Самотні жінки процвітатимуть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Експерти пояснюють, що насправді викликає їхню радість. Епоха процвітання для самотніх жінок, чому самотність – це новий вибір, а не трагедія. Століттями суспільство нав'язувало жінці образ ідеальної сім'ї, де чоловік і діти є запорукою щастя і повноцінного життя. Самотність сприймалася як трагедія, як незадоволена потреба, як символ невдачі. Однак часи змінюються, і дві тисячі двадцять п'ятий рік знаменує поворотний момент у цій застарілій точці зору. Самотні жінки більше не викликають жалю чи співчуття, вони процвітають завдяки свободі, незалежності та глибокому задоволенню своїм життям. Як соціолог і, що важливо, жінка, яка сама пройшла через етапи пошуку ідеального партнера, я з великим інтересом і, зізнаюся, полегшенням спостерігаю за цим зрушенням. Адже, як показали останні статистичні дані та дослідження, все більше жінок обирають самотність не через відсутність вибору, а як свідомий і обдуманий вибір, який веде до більшої самореалізації та щастя. Чому відбувається цей зсув? Причин багато, і вони переплітаються, створюючи складну і багатогранну картину. Економічна незалежність. Сьогодні жінки фінансово незалежніші, ніж будь-коли. Вони здобувають освіту, будують кар'єру, самі заробляють на життя. Це дає їм свободу вибору, свободу залишатися неодруженими, якщо це відповідає їхнім потребам і бажанням. Зміна культурних норм, фемінізм, безумовно, зіграв величезну роль у зміні уявлення про роль жінки в суспільстві. Від жінок більше не вимагається відповідати традиційним гендерним стереотипам. Вони можуть вибрати свій власний шлях, незалежно від того, стосується він шлюбу чи сім'ї. Технічний прогрес, сучасні технології роблять життя самотніх жінок набагато комфортнішим і багатшим. Вони дозволяють залишатися на зв'язку з друзями та сім'єю, знаходити нові хобі, подорожувати та отримувати доступ до широкого спектру послуг, які раніше потребували постійного партнера. Перевизначення щастя, все більше людей, у тому числі жінок, починають розуміти, що щастя – це не зовнішні обставини, а внутрішній стан. Це залежить не від наявності партнера чи сім'ї, а від того, наскільки людина задоволена своїм життям і наскільки вона реалізує свій потенціал. Міфи про самотніх жінок – час руйнувати застарілі уявлення. Протягом багатьох років суспільство годувало нас певними стереотипами про самотніх жінок: одинокий кіт живе з двадцять шість британськими короткошерстими, тоне в шоколаді з арахісовим маслом і дивиться справжні кримінальні документальні фільми. Це абсурдні та принизливі ідеї, які не мають нічого спільного з реальністю. Насправді самотні жінки – це різноманітна і активна група людей, які живуть повним життям.
Вони подорожують, займаються спортом, беруть участь у громадському житті, розвивають свої таланти та будують успішну кар'єру. Вони оточують себе друзями та родиною, шукають нових вражень і насолоджуються свободою та незалежністю. Мій особистий досвід – від пошуку ідеального чоловіка до свідомого вибору самотності. Пам'ятаю, коли я була молодою, я теж шукала ідеального чоловіка, як і багато інших жінок. Я вірив, що лише у стосунках я можу бути щасливим і задоволеним. Я витратив багато часу та зусиль на пошуки, розчаровувався, страждав, але так і не знайшов того, хто б виправдав мої очікування. З часом я почав усвідомлювати, що моя потреба у стосунках була радше результатом соціального тиску, ніж справжньою внутрішньою потребою. Я став більше звертати увагу на власні потреби, інтереси, цілі. Я почав жити для себе, а не для когось. І можу сказати, що це було найкраще рішення в моєму житті. Я ніколи не почувався таким вільним, таким незалежним, таким щасливим. Як процвітати поодинці, поради та підказки. Якщо ви самотні та хочете процвітати, ось кілька порад і підказок. Прийміть свій статус, не соромся бути самотнім. Самотність – це не трагедія, а вибір. Бережіть себе, знайдіть час для своїх фізичних і емоційних потреб. Займайтеся спортом, правильно харчуйтеся, висипайтеся, медитуйте. Розвивайте свої інтереси, знайдіть хобі, яке вам подобається. Робіть те, що вас надихає і приносить задоволення. Будуйте стосунки з іншими людьми, спілкуйтеся з друзями та родиною. Беріть участь у громадських заходах. Знайдіть нових друзів. Допомагайте іншим, волонтерство – це чудовий спосіб відчути себе корисним і важливим. Подорожі, відкривайте нові місця та культури. Дізнайтеся нове, ходіть на курси, читайте книги, дивіться документальні фільми. Не бійся бути собою, не намагайтеся виправдати чиїсь очікування. Будьте вірними собі та своїм цінностям. Насолоджуйтесь свободою та незалежністю, цінуйте можливість жити за своїми правилами і робити те, що хочете. Висновок: майбутнє належить самотнім жінкам. Настала ера процвітаючих самотніх жінок. Це не просто тренд, це новий світогляд, нове розуміння щастя та повноцінного життя. Жінки все більше усвідомлюють, що щастя – це не зовнішні обставини, а внутрішній стан. І що вони самі є архітекторами своєї долі. Замість того, щоб шукати партнера, щоб заповнити порожнечу, жінки все більше зосереджуються на наповненні свого життя сенсом, метою та радістю.
Вони створюють спільноти, підтримують один одного і разом будують майбутнє, де самотність не буде трагедією, а свідомим вибором, який веде до свободи, незалежності та глибокого задоволення. І я впевнена, що майбутнє за цими сильними, незалежними та впевненими в собі жінками, які обирають своє щастя та живуть життям за власними правилами.